Привіт, друзі! Сьогодні ми підготували для вас огляд 11 однокімнатних квартир у Чернігові, які вже можна купити. У підбірці варіанти на будь-який смак – компактні, бюджетні, із ремонтом, з гарним видом, а також ті, де можна зробити все під себе. Подивимось різні райони, порівняємо ціни і планування. Можливо, саме тут знайдеться ваша майбутня оселя. Перед тим, як перейти до перегляду квартир, хочемо вас попередити. Ціни на нерухомість динамічні, вони можуть змінюватися з дня на день. Це відео в записі і зазвичай виходить через кілька днів або навіть тиждень після того, як квартира з'являється у продажу. Тому, якщо вам сподобався якийсь варіант по району, плануванню чи стану, не зволікайте. Пишіть нам, щоб дізнатися актуальну ціну на сьогодні. Перша однокімнатна квартира в районі Красного мосту – 21 тисяча доларів. Квартира розташована на четвертому поверсі п'ятиповерхового цегляного будинку. Загальна площа 30 квадратних метрів, кухня 6 квадратних метрів, санвузол суміжний, встановлена газова колонка, квартира тепла, не кутова, є балкон. Стан житловий, потребує ремонту, під'їзд доглянутий, район тихий, поруч школа, садочки, магазини та зупинка транспорту. Друга однокімнатна квартира по вулиці Котляревського з 29 500. Розташована на третьому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Загальна площа 38 квадратних метрів, кухня 9 квадратних метрів. Квартира під ремонт, але має роздільний санвузол, централізоване опалення, є меблі та необхідна техніка, тож можна одразу заїжджати та поступово оновлювати ремонт. Будинок знаходиться в самому центрі міста, зручна локація з швидким доступом до транспорту, магазинів та всіх міських сервісів, можлива співпраця по сертифікату. Третя однокімнатна квартира знаходиться в районі Прогресу. Ціна 65 тисяч доларів. Розташована на третьому поверсі 10-поверхового будинку. Площа 57 квадратних метрів, кухня 11 квадратних метрів. Балкон облаштований під кабінет, що додає зручності. Санвузол суміжний, індивідуальне газове опалення, встановлені всі лічильники. Ремонт новий, квартира тепла і світла, продається без меблів. Будинок новий, територія впорядкована, поруч магазини, супермаркет, зупинки транспорту. Зручний варіант як для проживання, так і для орендного бізнесу. Четверта однокімнатна квартира ЖК «Європейський двір», Масани, 26 тисяч доларів. Новобудова 2021 року. Розташована на шостому поверсі 10-поверхового будинку. Площа 34,2 квадратних метри, кухня 14 квадратних метрів. Стан після будівельників.
Можна влаштувати інтер'єр на свій смак. Опалення індивідуальне газове, цегляний будинок, є ліфт, чистий під'їзд, місця для паркування. Поруч магазини, аптеки, школи, дитячі садочки та громадський транспорт. Якщо такі огляди вам цікаві, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нове відео. П'ята однокімнатна квартира на вулиці Жабинського. Ціна 44 500. Розташована на третьому поверсі 10-поверхового цегляного будинку. Загальна площа 43 квадратних метри. Кімната 17 квадратних метрів. Кухня-вітальня 16,2 квадратних метри. Балкон виходить у тихий двір. Опалення автономне, двоконтурний газовий котел. Встановлені лічильники на всі комунальні послуги. Будинок доглянутий, прибудинкова територія чиста, у дворі є паркомісця, шлагбаум та відеоспостереження. Район спокійний, поруч магазини, аптека, школи, дитячий садок, кафе, банки та ринок. Усі документи готові до продажу. Один власник. До центру міста лише 5 хвилин на транспорті. Шоста квартира розташована у ЖК Шевченківський, район Політехніки. Ціна 70 тисяч доларів. Однокімнатне житло на п'ятому поверсі 11-поверхового будинку. Площа 54,5 квадратних метрів. Кухня-студія 27,7 квадратних метрів. Санвузол суміжний, є індивідуальне газове опалення та кондиціонер. Виконаний якісний ремонт, залишаються меблі і техніка. Під'їзд просторий, прибудинкова територія охайна, поруч магазини, школа, парк, річка та університет. Для авто передбачений підземний паркінг із виходом з ліфту. Зручне транспортне сполучення дозволяє швидко дістатися до центру. Сьома квартира у ЖК Лісовий біля торгового центру Голівуд. Ціна 76 тисяч доларів. Однокімнатне житло розташоване на сьомому поверсі 10-поверхового будинку. Площа 54 квадратних метри, кухня 15 квадратних метрів. Виконаний дизайнерський ремонт у стилі Modern Loft. Квартира повністю мебльована та обладнана технікою. Інтер'єр продуманий, стан ідеальний. ЖК має зручне розташування, поруч ліс для прогулянок, а також магазини, кафе, спортзали, дитячий майданчик і транспорт. Варіант для тих, хто цінує комфорт і стиль. Квартира повністю готова до проживання. А якщо не хочете пропустити вигідні варіанти, у нашому Telegram-каналі всі нові квартири першими. Плюс щомісяця викладаємо аналітику по цінах у Чернігові. Посилання під відео, підписуйтеся, щоб бути в темі. Восьма квартира у ЖК Масани Сіті, район Масани. Ціна 56 500. Однокімнатне житло на другому поверсі 10-поверхового будинку, площа 42 квадратних метри, кухня 14,3 квадратних метри.
Санвузол суміжний, виконаний сучасний ремонт, залишаються меблі та техніка. Будинок новий, сусіди охайні, територія доглянута. Поруч магазини, школи, дитсадки, транспорт. Квартира тепла, світла та готова до заселення. Добре підійде для власного проживання або інвестиції. Дев'ята квартира у районі Танку. Ціна 24 тисячі доларів. Однокімнатне житло розташоване на третьому поверсі п'ятиповерхового панельного будинку. Площа 31,8 квадратних метрів. Кухня 6 квадратних метрів. Є балкон, санвузол суміжний, опалення централізоване. Квартира у житловому стані, придатна для проживання або під ремонт. Район зручний, поруч ринок, магазини, школа, дитсадок, зупинка транспорту. Це один із небагатьох доступних варіантів у цьому сегменті. Десята однокімнатна квартира по вулиці Соборності. Ціна 25 500. Квартира розташована на восьмому поверсі дев'ятиповерхового панельного будинку. Загальна площа 35 квадратних метрів. Кухня 8 квадратних метрів. Санвузол роздільний, встановлені лічильники на воду. Опалення централізоване. Квартира тиха, світла і затишна, у доброму житловому стані. Будинок доглянутий, є все необхідне для комфортного проживання. Район із розвиненою інфраструктурою, поруч магазини, аптеки, школи, садочки, зупинки транспорту. Зручний варіант як для проживання, так і під оренду. 11-та однокімнатна квартира в ЖК Лісовий, район Масани, 28 тисяч доларів. Розташована на сьомому поверсі 10-поверхового цегляного будинку. Загальна площа 38,8 квадратних метрів. Кухня простора 14 квадратних метрів. Квартира після будівельників з індивідуальним опаленням. Ідеальний варіант для того, щоб зробити ремонт під себе. Будинок новий, під'їзд чистий і сучасний, облаштована територія з паркуванням, дитячим майданчиком та спортивною зоною. Поруч магазини, садочки, школи, аптеки та зупинки транспорту. Зручний район для комфортного проживання. Ось такі от 11 однокімнатних квартир зараз є на ринку в Чернігові. Кожна зі своїми фішками і перевагами. Якщо вам щось сподобалося, дзвоніть або пишіть нам. Всі контакти є під відео. А ще, якщо ви хочете, щоб ми безкоштовно зняли відеотур вашої квартири, залиште заявку. Посилання також під відео. Підписуйтесь на канал Практик Нерухомість, ставте лайк, щоб не загубити відео. І до зустрічі в наступному випуску.